Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І до вашої уваги сьогодні така осіння ярмарка. Розпродаж пил. Ну, тут не всі мої, звичайно, але, значить, на першому місці в нас, ну, по порядку попала мені під руки, це Husqvarna, сто двадцята модель. Пила, друзі, в нас дві тисячі двадцятого року випуску. Історія її така, і шведи. Це не Китай. Made in Sweden. Дивіться, бачите? Не знаю, чи вам видно буде. Бачите? Приближуйте, що хочете, робіть, бо незручно мені просто. Не покоцана, не роздолбана. По корпусу вся чистенька, бачите? Все як має бути. Шиночка. Правда, не рідна стоїть, ну, не знаю, де там та. Я цією пилою, друзі, не різав. От. Ланцюга тут ще є десь шістдесят відсотків. Значить, тридцять вісім і два куба. Значить, е, як будуть виникати запитання по заводці, хто там надумає придбати, приватно в Вайбері я вам все покажу, роботу кожної з пил. От. Безпосередньо і цієї. Отаке знайти мене можна під відео в посиланні на Facebook. Там заходите в месенджер, обмінюємося телефонами і пішло. Там же вам все скажу по цінах, конкретніше по цій пилі і тому подібне. Хто кого буде цікавити. В загальному пила лежала більше, ніж працювала, наскільки я знаю. І компресія тут дуже гарна, друзі. Дивіться, бачите? Щоб ви собі розуміли. Тут нема, що буль-буль-буль-буль-буль. Так, тепер. Друга пила в мене. Це буде п'ятдесят восьмий, друзі, китаєць. Нова поршнева. Я її робив собі, історія її така. п'ятдесятка шина, як бачимо. Дивіться. Зараз вона є під велике довге дерево. Ну, грубе мається на увазі, бачите. Спеціально її робив під велике дерева довгі, але різати не маю. Що вона мені вже, якщо чесно, рік лежить в селі. І вирішив її вже продати, бо ну, нема потреби нею працювати. Лежить без діла, друзі. Давай залазь вже, бо то можна руки покалічити з тими ланцюгами, я то ненавиджу. От. Новий колінвал.
Нова поршнева. Вона, друзі, відпрацювала. Її треба, чесно кажучи, обкатувати. Вона поробила, може, я знаю, хвилин десять. Більше не працювала в роботі. Ну, тут той вихлопну треба було хіба витирати, бавитись, то все шкрабати, ну то таке вже. От. Раніше вона, ну, так якби десь там собі робила була. А я вже перебрав нову поршню, вона була перегріта, і ціліка, і підшипники вроді б, все міняв. Бо робилося для себе повністю свіжий двигун. Так що, кого зацікавить, також можете звертатись, так як я говорив вже в Facebook. Месенджер, там є група в Фейсбуку по, по ремонту бензопил. Можете там, там є мій телефон. Можете виходити. Йдемо далі. Зараз, секундочку, я перепрошую. Заберу їх звідси, щоб вони тут не маячили під ногами. Тепер також колега дав на продаж одну ручку маленьку. Кого зацікавить, Садко, бензопилка. То у нас є е, двадцятип'ятикубова пилочка. Вона є новенька. Заводиться, все, ланцюг взагалі нов'йо. Отаке. Повністю вставай і працюй собі на деревах. Бачите, чистенька, гарненька, все як має бути. Кого зацікавить, пишете, зв'язуємося. Показую роботу її. Е, говоримо по ціні і взагалі також далі. Так. Ще от бачите, маєте до неї книжечку, Садко, одноручка. Добре, йдемо далі. Так як мені дали, так от, друзі, і виставляю її. Так, друзі, тепер ще одна пилочка, родзинка. Теж новенька, взагалі ще не рухана. Шина, кожух, ланцюг. Все як має бути. То ми маємо, друзі, що то у нас є Vitals. Б К Е. Не знаю, сімдесят один. Ні, чи сімсот дев'ятнадцять. Ну, судячи по вигляду, по корпусу вона є аналог Oleomac джі ес тридцять п'ять сі. От. Ідентична пила по корпусах, по всьому. Отаке от і, і вихлопна, і все. Так що це її аналог, друзі. Я не знаю, скільки вона там має, чи сорок кубів вроді би. Не буду брехати, не знаю, не скажу. Отаке от. Так що ця також на продаж, друзі.
Соло пише. Вона таке соло, як я балерина. Отаке, ну, але вона є Vitals, так би мовити. Я думаю, це є хороший заводський китаєць, друзі. Ну і ціна, відповідна. Ну, не знаю, скільки там господар скаже. Все вам скажу. Кого зацікавить, то вже будемо говорити по ціні далі також. І все. Так що якось так. Ось така от пилочка є, бачите? По тому всьому. А там побачимо, як то все буде виглядати. Так що дзвоніть, пишіть. Та зі мною все в порядку, дякувати Богу, поки що живий, здоровий. От. Нема причин якихось, бо коли за минулого року там декілька пил виставляв, і люди хвилювалися, за що то ви все продаєте, так що там з вами десь там виїжджаєте, бо що ні, нікуди я не їду, друзі, і не виїду, і не поїду, бо тому що. Отаке от, так що, якась така ситуація, так що гарненька пилочка також. Я думаю, що варта уваги і, напевно, можна придбати, хто бажає буде. Я думаю, що непоганим, вірніше, власником непоганої пили, друзі. Запчастини є в наявності, так що, думаю, без проблем. Добре, поки що якось так. Кого зацікавить, пишіть. Ну, фі-, кажу, будете писати в коментарях під Ютубом, ну, зрозумів, в Ютубі, то зрозуміло, що буду говорити вже куди. Кажу. Фейсбук, друзі, під низом. Посилання на, на Фейсбук є під відео. І там заходите в месенджер або в Фейсбуку, в мою групу заходите, де є по ремонту бензопил. Там є мій номер телефону. Кого зацікавить, дзвоните, поближче дзвонимося, і я вам е, скидаю більш конкретніше відео по тій чи іншій пилі. І також з роботою її запускаємо, все як має бути. Так що мене ви знаєте, так що я дурниць не підсуну, неробочих пил поломаних, звичайно, що такі речі не будуть, якщо щось є, воно ремонтується, звичайно, і продається, якщо там чи людина забирає, як щось зробилося, та й так. Добре. Всім всього найкращого і всім па-па, до нових зустрічей, друзі.